Руслан. Ну, ось дивіться. Тут все красиво. Так. Дальше. Чого воно у вас синім? Що це проблема зробити його чорним? Перше зауваження. Далі. Там, де зміст, повинна бути рамочка велика. Не видно цифр. Розбирайтеся, що там у вас. Далі. Отут пішло. Що це за? Що це таке з рамочкою? Чого воно у вас пригає? Ну, то есть, оце, да. Таблиця, все красиво. З рамочками, роз- а чого цифра один? Сторінка один. Сторінки розставте, що це не проблема. Зайдіть туди. Так, і. Ну, бачите, бачите оце? Да, то есть зробіть його по-чоловічески. О, давайте подивимося в P D F форматі. Я не проти. О. Так, дивимося. P D F. Знову ж таки, на, на змістові до- повинна бути рамка велика. Подивіться курсовий проект. Так, тут у нас десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. А я не поняв, тут нормально все. чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Така, то, що ви, чи то ви дополнительний добавили, да? Так, двадцять, двадцять один, двадцять два. Що це таке охорона праці? Угу, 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 двадцять шість, двадцять сім. Так, ну що ж. Якщо так, то нормально. А зачем ви тоді той неправильний? Чи це щоб я порівнював? Питання стандартизації. Так. Список виконаних джерел. Значить, тоді, будь ласка, да, приберіть этот, оцей неправильний звіт. Все.